Ой там у садочку соловей щебече,
він кличе Оксану в гай. Ой, вийди, Оксано, ой, вийди, кохана, на тебе чекає козак. Ой, вийди, Оксано, ой, вийди, кохана, на тебе чекає козак.
Оксана ластівка у гай прилетіла,
милому букет передать. Військову шинелю обняла руками, вона стала гірко ридать. Військову шинелю обняла руками, вона стала гірко ридать.
Козак сів на коня, махнув їй рукою,
а кінь копитами шумить. Вернися, козаче, кричала Оксана, буду тебе вірно любить. Вернися, козаче, кричала Оксана, буду тебе вірно любить.
Вернусь, моя мила, вернусь, чорнобрива,
якщо не застане війна, тоді будеш, мила, навіки щаслива і вірна дружина моя. Тоді будеш, мила, навіки щаслива і вірна дружина моя.
Ой там у садочку соловей щебече,
він кличе Оксану в гай. Ой, вийди, Оксано, ой, вийди, кохана, на тебе чекає козак. Ой, вийди, Оксано, ой, вийди, кохана, на тебе чекає козак.